Грамотами, подяками і концертом вітали медичних працівників з професійним святом. Цьогоріч вперше цей день відзначали у липні, а не у червні, як раніше. Відповідний указ підписав президент. Урочистий захід до Дня медика було проведено двадцять восьмого липня у Міському палаці культури. У своїх промовах окремо згадували медичних працівників, коростенців, які зараз виконують свої професійні обов'язки на війні.
Наші медичні працівники, а їх вісім, були делеговані на фронти по захисту нашої держави України. На жаль, є і втрати, і ранені, і загинувші, і ми це з вами знаємо. Ми віддавали належне, коли хоронили, коли меморіальну дошку встановлювали нашим воїнам, медикам, захисникам. Тому все, що робиться в нашій державі, все воно проходить через свідомість кожної людини, і особливо там медичних працівників.
Я хочу сьогодні висловити вам щиру подяку. Вдячність тим, хто зараз на передовій, хто на фронті і в дану хвилину, і щоденно ризикує своїм життям, спасаючи життя інших. Я хочу подякувати вам, шановні медичні працівники, тим, хто в тилу, по суті, у нас є сьогодні фронт і є та територія, яка має працювати на перемогу, за вашу самовіддану щоденну роботу.
Та хочу побажати вам, всім нам, перемоги, щоб якнайшвидше повернулися ваші колеги, ваші рідні, ваші знайомі. Тому ще раз зі святом і низький вам уклон.
Саме сьогодні, два роки ковіда, другий рік війни, відчулася та цінність і необхідність вашої професії. Тому щиро вам бажаю здоров'я, в першу чергу, кохання, миру нам всім і нашої перемоги.
Я хочу подякувати вам, що ви довіряєте мені і йдете в ту дорогу, яку я вас сьогодні веду, як керівник закладу. І хочу вас завірити, що ми ті амбітні плани і цілі, які поставили, ми їх обов'язково доб'ємося. Ви бачите сьогодні, хто був на території лікарні, ви бачите той розвиток і успіх, який вже має сьогодні лікарня. Сьогодні присутні лікарі, яких ми забрали з Луганська, з Києва, з Медібора, їх сьогодні нагороджували. Кращих із кращих ми збираємо себе.
Я хочу подякувати всім нашим медикам, медикам нашої громади, медикам нашої України за цю роботу, яку вони проводять. Всім хочу побажати здоров'я і, звичайно ж, щоб ми дочекалися перемоги, щоб Україна перемогла і нарешті настав мир, щоб ми вернулися все-таки до нашого мирного життя. Слава Україні!
Митці міського палацу культури до Дня медичного працівника підготували святковий концерт.
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que ya tengo miedo de tenerte el piedad después.
Felicità nel cuscino di piume, l'acqua del fiume che passa e va, e la pioggia che scende dietro la tenda, la felicità, e passare la luce per fare pace, la felicità, felicità.
Щастя, добра і любові звучить як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа.
З професійним святом, шановні працівники медичної сфери!